Я вам так скажу. Тим, кому страшно. Зараз, знаєте, вони, по-перше, ще інформаційно так накручують. На вчора там писали, що там все, там тисячі дронів летять на Україну. Ну, війна, як має бути? Війна як війна, просто трошки новіша. Бо війна проходить у двадцять першому столітті, кінець кінців, так? І тут літають дрони, технології і так далі, це все, все враховується. Кажу вам, не бійтеся. Ваш страх робить більше шкоди, як допомагає. Страх має бути раціональний. Хто взагалі не боїться, це малі діти, що не мають поняття страху, і люди божевільні, так, які не мають розуму. А решту всі нормальні люди бояться. Але коли страх починає тебе переслідувати постійно, це недобре. Ви себе спалите. Я і сам боюся, мені також страшно, особливо вчора сидимо тут, і прямо так на церкву летить, е, чи його збили, чи що він якось так скоро пролетів і зразу бабахнув, е, напевно, шахед. З таким тим його противним звуком таким, та? Ну, і, і мотоциклетним, та. І що з того, що мені страшно? Він що, траєкторію свою змінить, чи що? Я якщо би навіть хотів бігти в укриття, то, в принципі, якби не було і часу. Воно дуже різко появилося і різко бабахнуло, і все. Більше всього це було на якусь ракету подібне, бо тому що, судячи по швидкості і по звуку. Ви знаєте, мене це трохи починає лякати, що ми вже розуміємося, чим крилата ракета відрізняється від шахеда. Це якась просто комедія. <clears throat> Але ось, кажу вам, не бійтеся. Навіть добре так сказати, не бійтеся, та? А як це так, як маю не боятися, як мені руки трясуться, я дихати не годен, та? Кажу вам, зробіть собі цю установку. Від того, що робиться у вас всередині, назовні нічого не міняється. Нащо дурно е, старатися? Нащо дурно себе мучити і вбивати? Є люди, знаєте, йдуть на операцію. І він боїться дуже страшно. І знаєте що? Оцей страх, просто величезний страх перед операцією, часом стає дуже великою проблемою для лікарів, бо тому що кров'яний тиск підвищується, то, то, інше, інше, а часом і летальний.
Воно не помагає. Воно шкодить. Та як ти вже прийшов до лікарні, та віддай себе в руки лікарям, там спеціалісти сидять. А тим більше, йдеш до лікарні, то так себе висповідав, чим переживаєш? Нормально. Небійтеся нічого. І інших підтримайте. Страх повинен бути, він має бути мудрий. Чуєте тривога, маєте можливість піти у, у бомбосховище, йдете. Прийшли до церкви, ніц не переживайте. Ніц не переживайте, ані крапки не переживайте. Бо тому що той, хто сумнівається, він якби сумнівається в Божій силі. А якщо Бог мене вибрав на мученика, то я що маю казати? Ні, ні, Господи, я передумав? Небійтеся. Ворог хоче одно, щоби що, українці? Тряслися, дребіжали прямо, прямо тряслися. Йой, нам так страшно. Орешник на вас! Ой, нам так страшно. Нам по прикапці ваш орешник. Все, що ви могли вже нас використати, вже використали. Одно, що, може, ще какашками у нас не кидали, а так вже все використали. Все. Міжконтинентальні ракети, той же орешник. Дніпровські знають, куди він прилетів, і бачили, пару вікон повилітало. І все. По-перше, вони не попали там, так, куди вони там цілили. Так, ворог злий, ворог капризний, гроші мають багато, желіза того мають багато, але кажу вам, все має властивість закінчуватися. Більша частина всіх консервацій, отих ще радянських складів, бронетехніки, всього, всього, вже все, вже нема. От на цім тижні спутники вже там літали, вже, вже є фотографії Google Maps, не якихось там секретних спутників, а Google Maps. Все, вже техніки там нема. А та, що там полишалася, гарантовано, що вона вже, ну, навіть до модернізації не здібна, бо тому що що може з них вже зняти, зняли і поклали на тих, щоб то виїхало хоча б то, що могло виїхати. Вони не розраховували на таку війну. Вони розраховували на десять днів, на двадцять, на місяць максимум. А це їм було з головою того желіза, того всього. І людей в тому числі. Бо вони надіялися, що ми не будемо чинити спротив. Вони надіялися, що ми будемо трястися, як зайчики під корчем в зимі, та? Трястися будемо.
Згадав за зайчиків під корчем зимі та й думаю, знаєте, чому зайці і вовки в ноги не змерзають? Ні, не через те, що вони бігають. Качки не бігають, але вони ходять босими ногами, ще й по мокрим, і в воду залазають, і не змерзли в ноги. У них інакша структура тканин в ногах. Вужчі капіляри, кров менше обмінюється і не так охолоджується, менше нервових закінчень, інакша структура шкіри, і так вони побудовані. Ви люди. Ми вінець Божого творіння. Все, що нам треба для досконалості, в нас, в людях, все є. Тому не бійтеся нічого і не трясіться. Надмірний страх – це неконтрольований страх. Людина цепеніє, стає і все, як вкопана, не знає, що робити, куди йти. Так, добре так говорити, але коли відбувається якийсь там бабах чи там ще щось, то особливо на передовій, так? Я мав дуже багато таких, ну не дуже багато, дуже, але мав такі випадки, які ми пропрацьовували з військовими про те, що ну от, він був психологічно підготовлений, і от обстріли ці серйозні і дуже довго просто приводять людину, ну, він не поранений, він, на ньому немає ні одної царапини, а він не боєздатний. Бо він стоїть у хаті, дверми хтось гримне, він присідає. Він нічого не може з собою зробити. І коли ми дивимося кіна про таких відважних воїнів, там бомби зриваються, він навіть не дергається, розумієш? Так, такі є, але вони це все практикують. Практикують. Часом через це і гинуть, що вже не звертають увагу на небезпеку. Тому кажу вам і ще раз кажу і повторюю, не бійтеся. Учіть себе тримати в руках, коли страшно, починайте молитися. А ще ліпше, не моліться на пам'ять, а на всякий пожарний приготуйте собі молитвенник і читайте. Бо як ви будете молитися на пам'ять, емоція буде все рівно вас тримати. А як ви будете читати, ви заставите мозок думати, а емоція тоді опуститься. Це важно зараз, бо тому що Іде війна на передовій раз, інформаційна війна два, психологічна війна три. І вони розказують, що вони будуть там нападати, проривати і так далі. На Сумах там щось наступають, ще там десь там. Дуже добре. Це вже не двадцять другий рік. І наша армія не така, і не в такому стані, і не з таким кількістю зброї, як було у двадцять другому році. Зараз набагато, набагато і ще раз, набагато більше всього. Так, політінформація закінчилася, йдемо далі.